У нашому житті можуть статися будь-які ситуації, які мають вплив на безпеку життя, наше здоров'я, місце проживання, і у такому випадку потрібно знати певні правила евакуації, надання першої домедичної допомоги та виживання в екстремальних ситуаціях. Останнім часом на просторах інтернету та у новинах все більше піднімається тема екстреної валізи. Основною метою моєї роботи є інформування молоді про правила складання набору речей, які необхідні в екстремальних ситуаціях. Я, Діана Стоян, пропоную вашій увазі презентацію на тему «Тривожна валіза». Тривожна валіза – це базовий набір зібраних речей, які можуть знадобитися за будь-якої ситуації. Вона допоможе швидко евакуюватися, знизити рівень паніки та, головне, не забути важливі речі. Валіза повинна складатися відповідно до ваших потреб та стану сім'ї. Але пам'ятайте, що речей багато не треба. Початком історії виникнення тривожної валізи стала Корейська війна, коли американським військовим потрібно було швидко змінювати дислокацію, зробили спеціально для них комплекти необхідних речей, які складені у рюкзаки з міцної тканини. З тих пір валіза перетворилася на цивільний предмет готовності до надзвичайних ситуацій, який повинен бути у кожного. Перш за все, необхідно правильно обрати валізу, щоб вона була зручна при пересуванні. Валіза повинна бути містка, водонепроникна та зі світловідбиваючими елементами. Перевагою у виборі валізи є рюкзак. Його можна нести на плечах, менше стомлюючись та залишаючи руки вільними. Дуже добре, коли на рюкзак є чохол, щоб уберегти речі від дощу. А також речі, які можуть змокнути, потрібно зберігати у водонепроникній упаковці. Найважчі речі потрібно складати на дно рюкзака. Речі з гострими кутами не повинні торкатись спини, а у вільні місця покладіть одяг. Речі, які знадобляться насамперед, кладіть у зовнішні кишені рюкзака, а крихкі – наверх. При комплектації валізи в першу чергу важливо зібрати документи, кредитні картки, готівку, коштовності, дублікати ключів і запакувати в герметичний пакет. Оскільки невідомо, в яких умовах можете перебувати, потрібно обов'язково взяти речі, які допоможуть зорієнтуватись на місцевості та полегшити умови виживання.
Це засоби зв'язку, ліхтарик, компас, годинник, ніж, сигнальні засоби, пакети, сірники, свічки, запальнички та інші речі, які вам необхідні. Основним комплектом у тривожній валізі повинна бути аптечка, тому що може знадобитися допомога не тільки собі, а й оточуючим. В аптечку можна взяти бинти, лейкопластир, йод, вату, ліки від інтоксикації, жарознижуючі, краплі для очей, антибіотики та знеболюючі. Гігієнічні засоби, одяг та посуд стають предметом для існування, а палатка, плащ, дощовик, каремат захистять від впливу навколишнього середовища. Для підтримування життєдіяльності організму потрібна калорійна їжа, яка повинна мати тривалий термін зберігання. Це може бути печиво, цукерки, сухофрукти, суп-пакети, консерви, а також питна вода. Запас питної води повинен становити на 1,5-2 літри на добу. Вага тривожної валізи не має перевищувати 50 кг. Проте з такою вагою за спиною ви далеко не підете. Найкраще буде, якщо ваша валіза важитиме не більше як 25 кг. Ваше головне завдання при складанні екстреної валізи – взяти з собою найважливіші речі, які допоможуть вижити в екстремальних ситуаціях. Дякую вам за увагу!